У травні дві тисячі вісімнадцятого я пішла до армії. Коли командир віддавав наказ, нижчі чини слухняно його виконували. Командири, які нам наказували, здавалися дуже значними. Я захоплювалася ними. Найвища командирка мала гроші та владу. Коли вона приходила у військову частину, її зустрічали усмішками. Вищі командири часто казали нам, що ми маємо старатися, щоб зрештою стати схожими на неї. Я поклялася, що зроблю все, щоб стати командиркою. Я думала, що статус і захоплення інших – це дуже престижно. Відтоді я старанно працювала над собою і дотримувалася всього, що казали командири. Я добре проявляла себе перед командирами і подобалась їм. Незабаром я стала командиркою підрозділу. Я була в захваті. Після підвищення я ще більше слухалась командирів. Безустанно керувала щоденною роботою. Коли нижчі ранги недостатньо старалися, я погрожувала їм наслідками. Декому це не подобалося, і поза очі вони ображали мене. Я думала, що маю отримати ще вищу посаду, щоб підлеглі мене слухалися. Завдяки моїй праці мене підвищили до командирки загону. Я відчувала, що це гідно поваги. Крім того, рядові почали прислухатися до мене. Але командири теж працюють. А це втомлює, тож я думала, що маю ще підняти ранг. Так я мала б більше влади і не мусила б працювати. Це ж чудово.
Щоб досягти цього, я наполегливо працювала і закликала рядових робити те саме. Ми достроково виконували завдання командирів. Вони були задоволені мною і скоро підвищили до взводної. Я придумала, як змусити рядових слухатися, щоб захистити свою посаду, та упевнитися, що наш взвод не відстане. Коли мене не слухалися, я змушувала їх стояти або віджиматися. Потім мене слухалися краще. Вони не розслаблялись переді мною й були дуже шанобливими. Я була дуже щаслива. Але я також була під тиском. Командир вичитував мене за погану роботу. Щоб уникнути критики і отримати похвалу, під час завдання я завжди суворо сварила підлеглих. З часом вони справді зненавиділи мене за мій норов. Казали мені добрі слова в обличчя, а поза очі говорили багато поганого. Мені було дуже неприємно. За невиконані завдання мене критикували командири.
Це, мабуть, дуже виснажливо.
М, так. Тоді я подумала, може, якби я мала вищий ранг, мене б більше не сварили, і тиску такого не було б, мене б більше поважали. Я почала працювати заради цього. Якось капітанка радісно сказала мені, що з усіх взводних вона найбільше довіряє мені. Якщо вона залишить посаду капітана, я займу її місце. Я була в захваті від цих слів. Раніше я не знала про її довіру. Невдовзі я стала капітанкою. Усе більше рядових поважали мене й виявляли пошану. Я не працювала й мала більше вільного часу. Мені дуже подобалися переваги посади капітана. І з часом дехто з тих, хто разом зі мною був підвищений до взводних, почали заздрити, не виконували накази. Я була розлючена та принижена, тому вигадувала способи змусити їх слухатися. Але вони цього не хотіли. Я не могла їх контролювати. Але заради статусу мусила продовжувати. Я думала, що мати вищу посаду та велику владу не так солодко, як мені здавалося. Я карала підлеглих за невиконання наказів і ставала дедалі запальнішою. Боялась, що вищі командири скажуть, ніби я не даю раду з рядовими, і що я некомпетентна. Може, я навіть втрачу посаду капітана.
Це дуже нервувало й виснажувало. Я хотіла звільнитись, але подумала, як багато людей хотіли би бути капітаном. Я тяжко цього досягала, тож чи не соромно йти у відставку? Через безпорадність я ледве добувала до кінця дня.
Хм.
У серпні дві тисячі двадцятого я прийняла роботу Всемогутнього Бога в останні дні. Я щодня читала Божі слова, ходила на зібрання з братами і сестрами. Я була щасливою та дуже задоволеною. Я прочитала уривок зі слів Божих.
Мгм.
Угу. Всемогутній Бог говорить: сатана використовує дуже підступний метод, метод, що значною мірою відповідає уявленням людей, який зовсім не є радикальним, за допомогою якого він змушує людей несвідомо приймати його спосіб життя, його правила, за якими вони мають жити, і встановлювати життєві цілі та свій напрямок у житті. І коли люди так чинять, у них без їхнього відома з'являються амбіції в житті. Якими б грандіозними не здавалися ці життєві амбіції, вони нерозривно пов'язані зі славою й вигодою. Усе, за чим слідує в житті будь-яка велика чи знаменита людина, насправді усі люди, стосується лише цих двох слів – слава та вигода. Люди думають, що як тільки в них з'явиться слава й вигода, надалі вони зможуть отримати з них зиск, щоб користуватися високим статусом і великим багатством, а також насолоджуватися життям. Вони думають, що слава й вигода – це певний капітал, який вони можуть використовувати задля здобуття життя, повного задоволень і безвідповідальної насолоди плоті. Заради цієї слави й вигоди, яких так жадає людство, люди охоче, хоча й несвідомо, віддають сатані свої тіла, розум, усе, що в них є, своє майбутнє і свої долі. Вони роблять це без найменших вагань, ніколи не знаючи про необхідність повернути все, що вони віддали.
Чи можуть люди зберігати будь-який контроль над собою, якщо вони в такий спосіб знайшли прихисток у сатані та стали вірними йому? Безперечно, ні. Вони перебувають під цілковитим і безроздільним контролем сатани. Вони повністю та безповоротно загрузли в трясовині і не здатні звільнитися.
Амінь.
Амінь.
Слова Божі показали мені, що життя людей таке болісне виключно через їхній спосіб життя та неправильні шляхи, якими вони йдуть.
Так.
Сатана розбестив їх, тому кожен намагається виділитися з натовпу. Вони думають, що завдяки статусу здобудуть повагу, що до них прислухатимуться, вони житимуть у славі. Тому всі люблять ім'я та здобутки і прагнуть статусу.
Так.
Так.
І я була такою. Я хотіла стати кращою серед військовослужбовиць і викликати захоплення. Щоб досягти цієї мети, я крок за кроком підіймалася, спершу до взводної, а тоді до капітанки. У міру того, як підвищувався мій ранг, я говорила і діяла ув'язливіше. Мені подобалося сварити людей. Байдуже, чи я мала рацію, рядові мусили слухатись. Щоб зміцнити своє становище, коли взводні мене не слухалися, я своєю владою їх пригнічувала, а рядових усіляко карала. Я була владною й не співчувала іншим. Поступово рядові віддалилися від мене й не хотіли спілкуватися. Я зрозуміла, що стала страшною людиною. Іноді я хотіла поговорити з кимось відверто, але я не знала з ким. Щоб командири мене не сварили, я була послужливою й терпіла приниження. Кожен день мого життя був напруженим. Я хотіла піти у відставку. Але коли думала про користь від мого статусу, не хотіла здаватися. Я застрягла в болоті імені та набутків, виснажливому, жалюгідному.
Mm. Ім'я й набутки справді шкодять людям.
Так.
Тоді я зрозуміла, що це спосіб, яким сатана розбещує людей та завдає шкоди. Прагнення статусу все більше роздмухує дикі бажання людей. Вони стають зарозумілими та зневажають інших. У них не може бути нормальних взаємин.
Так.
Так.
Без віри, без читання Божих слів ми не можемо ясно бачити.
Mm.
Mm.
До того, як здобути віру, я відчувала, що прагнути статусу і виділятися серед інших означає мати амбіції. Тепер я розумію, що гонитва за статусом – це неправильний шлях.
Так.
Так. Усвідомивши це, я помолилася, просячи Бога звільнити мене від пут статусу.
Угу.
Якось я зайшла на вебсайт Церкви Всемогутнього Бога і побачила там новий гімн. Я просто крихітна створена істота.
神啊，无论我是有地位或没地位，我现在认识自己了，认识自己了。我地位高也是你的高台，我地位低也是你的命定，一切都在你的手中，一切都在你的手中。我没有什么选择，没有什么怨言。你命定我生在这个国家，命定我生在这个邦族，我只有完全顺服在你的权下，因一切都是你的命定，因一切都是你的命定。我不注重什么地位，我无非就是一个受造之物。你把我放在无底深坑、硫磺火湖里面，我无非也就是一个受造之物，我无非也就是一个受造之物。你用我，我是一个受造之物；你成全我，我也是受造之物。你不成全我，但我仍要爱你，因我只是一个受造之物，因我只是一个受造之物。
我只是造物主所造的一个小小的受造之物，是所造人类当中的一个，是你造了我，今天又把我放在你的手里，任你摆布。我愿意做你的工具，愿意做你的衬托物，因这一切都是你命定好的，是谁也改变不了的，是谁也改变不了的。万事万物都在你的手中。
Амінь.
Амінь.
Амінь. Слухаючи цей гімн, я відчула, що слова дійсно не затерті. Матимеш ти статус чи ні, визначає Бог, усе в його руках, і я не маю за цим гнатися. Усі ми рівні, і ніхто не вищий від інших. Я була капітаном, але перед Богом лише нікчемною створеною істотою без жодного статусу.
Угу.
Я не мала гнобити інших. Згадуючи, як тиснула на рядових, я почувалася дуже винною. Я хотіла відмовитися від статусу і добре з ними ладнати. Я молилася Богові і просила допомоги. Поступово я змогла відсторонитися і порозумітися з ними. Припинила їх владно сварити. Застосовуючи слова Божі так у своєму реальному житті, я отримала відчуття спокою.
Слава Богу.
Слава Богу.
Якось уранці в нас був збір. Взводна під моїм керівництвом не подивилася, чи всі є, не порахувала людей. Солдати нашого підрозділу мало не спізнилися й були найповільнішими. Я боялась, що старший командир подумає, ніби мені бракує управлінських навичок, і що подумають рядові. Я хотіла насварити ту взводну. Після збору я дуже сердито запитала в неї. Де ти щойно була? Чому не просила відгул? У твоєму взводі ніхто не порахував людей. Ти затримуєш весь наш підрозділ. Але вона одразу перебила мене. Ми почали сперечатися.
А.
Інструкторка з муштрового вишколу спитала про сварку. Кожна пояснила свою позицію. Інструкторка сказала, що не знає, що робити чи хто помиляється.
Я була розлючена, почувши це, і подумала, що вона не тільки не слухала, але й перебила мене, значить, вона не права. Крім того, я була її командиркою, вона мала мене слухатися. Інструкторка не знала, хто правий, а хто ні. Хіба не сміховинно? Я була розлючена і кинулася геть. Я пішла в казарму настільки скривдженою, що не могла стримати сліз. Дізнавшись про нашу суперечку, командирка сказала взводній: «Вона твоя капітанка, тому все, що вона каже, правильно». Взводна сперечалась, тому командирка дорікнула їй. «У нашій роті капітан має право казати, що до чого, і ти не права, якщо не слухаєшся». Мені здалося, що командирка озвучила мої почуття. Я була щаслива і відчувала, що мене поважають.
Ти розуміла тоді, що це неправильний погляд?
Я цього не усвідомлювала. Але якось під час молитви я прочитала слова Божі, які помогли мені це зрозуміти.
Ах.
Божі слова кажуть, коли людина має статус, їй важко контролювати свій настрій. Тому вона радо користується нагодою висловити своє невдоволення. Часто гнівається без причини, щоб розкрити свою здатність і показати іншим, що її статус не такий, як в інших. Звісно, розбещені люди без статусу теж втрачають контроль. Їхня злість часто викликана ущемленням їхніх інтересів. Щоб захистити свій статус і гідність, вони часто виплескують емоції й показують пихату натуру. Людина спалахує злістю й виплескує емоції, щоб захистити існування гріха. Це спосіб висловити невдоволення. Вони сповнені нечистот, підступів та інтриг, людської розбещеності та зла, а найбільше диких амбіцій і бажань. Виплеск людських емоцій – вихід для злих сил, виявлення розгульної злої поведінки плотської людини. Є багато видів розбещених характерів, які входять до характеру сатани, але найбільш помітним є гордовитий характер. Гордовитість – це корінь людської розбещеності. Що пихатіші люди, то більш ірраціональні і більш схильні чинити опір Богу. Наскільки серйозна ця проблема?
Пихаті люди на всіх дивляться зверхньо. Вони навіть Бога вважають нижчим за себе. І в їхніх серцях немає страху Божого. Може здаватися, ніби вони вірять у Бога. Та вони не ставляться до нього як до Бога, вважають, що володіють істиною і є високої думки про себе. Це сутність і корінь пихи, і це походить від сатани. Тому проблема гордовитості має бути вирішена. Зверхність над іншими – це дрібниця. Критичною проблемою є те, що пиха людей заважає коритися Богові та його царюванню. Такі люди змагаються з Богом за владу над іншими. Такі люди зовсім не шанують Бога, не кажучи про те, щоб любити Бога чи коритися йому. Пихаті люди, особливо ті, хто нерозумно пихатий, вірять у Бога без покори та звеличують себе. Вони найбільше чинять опір Богові і узагалі не бояться Бога. Амінь.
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 Божі слова такі ясні. Зі статусом люди стають зарозумілі. Вони часто сварять людей, щоб захистити свій статус, продемонструвати владу.
М.
Це контроль над зарозумілим характером.
Так.
Приєднавшись до армії, я хотіла стати офіцеркою і завоювати повагу. Здобувши ранг і владу, я відчула, що мої слова мають владу. Як капітанка, я могла контролювати взводних і рядових. Вони мали мене слухатися. Інакше я владно сварила їх та ставила на місце. Я була зарозумілою. Коли взводна не порахувала людей, затримавши наш підрозділ, я сказала їй про це, а вона не послухалась та ще й перебила. Я відчула, що вона зверхня зі мною, нехтує мною й соромить мене перед усіма. Для мене це був привід, щоб насварити її, виплеснути невдоволення. Це мало попередити рядових, щоб вони були покірними. Як я це бачила? Я була капітанкою, а вона взводною, тому мала слухатися. Якщо вона цього не робила, я мала сварити її і показувати, що до чого. Я була неконтрольованою. Отримавши статус, я зривалась, як тільки хтось мене не слухався, пригноблювала їх і змушувала робити те, чого я хочу. Ніхто не хотів мати зі мною справ.
Я була вірянкою, але не змінилася. Я була зарозумілою і не мала людської подоби. Тому люди уникали мене, а Богу це було огидно.
Е, як ти вирішувала це питання?
Тоді я поговорила з сестрою про свій досвід. Вона надіслала мені слова Божі, які дали мені шлях практики. Божі слова кажуть, як одне з творінь людина мусить зберігати свою власну позицію й сумлінно поводитися, старанно охороняй те, що тобі довірив Творець. Не поводься неналежно й не роби те, що виходить за твої можливості, або викликає огиду в Бога. Не намагайся бути великим або стати над людиною. І не прагни стати Богом. Люди не мають бажати бути такими. Прагнення стати великим чи над людиною абсурдне. Прагнення стати Богом ще більш ганебне. Воно огидне та нікчемне. Що гідно похвали й чого творіння мусять прагнути найбільше, це стати істинним творінням. Це єдина мета, до якої мають прагнути люди.
Амінь.
Амінь.
Амінь. Із Божих слів я зрозуміла, що хотіти захоплення та поваги людей – це щось ганебне. Ми маємо бути сумлінні на своєму місці. Цього вимагає від нас Бог.
Так.
Так.
Я намагалася вирватися вперед, панувати над іншими, щоб мене слухались, захоплювались мною. Це те, що Бог зневажає. Якби я не покаялася, а далі прагнула статусу, я була б такою самою, як безбожники.
Так.
Угу.
Безбожники прагнуть грошей та статусу. Вони вбивають і воюють за це. Як вірянка, я не маю йти шляхом безбожників, а шукати істину і зайняти своє місце створеної істоти.
Так.
Усвідомивши це, я вирішила, що готова шукати істину та діяти за Божими словами. Я маю бути на рівні з іншими і не наказувати іншим з позиції капітана. Я помолилася Богові. Я не хочу гнатися за статусом і жити за своїм пихатим характером. Настав мене на практику істини.
Угу.
Слава Богу.
Опісля я зустрічалася з ними щодня та дбала про них. Коли вони помилялись, і командир хотів, щоб я їх покарала, я уже не сварила їх і не використовувала владу, щоб зберегти свій статус, а налагоджувала зв'язок, пояснювала, у чому помилка, давала ще один шанс.
М.
Угу.
Попрацювавши так деякий час, я мала хороші взаємини з командирами, взводними й рядовими.
Слава Богу.
Слава Богу.
Дехто з рядових казав мені, що раніше в мене був дивний норов, що вони боялися, що я насварю їх за помилку. Тепер я стала кращою, почала дбати про них. Їм було краще зі мною. Почувши це, я подякувала Богові та сказала їм: ви знаєте, чому я так змінилася? Бо прийняла роботу всемогутнього Бога в останні дні. Його слова змінили мене, і це єдина причина цієї зміни. Перш ніж прийти до Бога, я прагнула статусу та захоплення інших. Я вас сварила, щоб зберегти свою посаду. Прочитавши слова всемогутнього Бога, я зрозуміла, що сварити людей неправильно, це прояв розбещеності, і я не маю цього робити. Я не змогла б самотужки досягти цієї зміни. Це сталося через мою віру у всемогутнього Бога.
Слава Богу.
Слава Богу. Вони, мабуть, були дуже здивовані.
Вони не могли в це повірити. Я ділилась із ними Євангелієм, і на обличчях рядових з'явилися усмішки. Вони зацікавилися дослідженням Божої нової роботи. Опісля деякі взводні, старшини і рядові прийняли роботу всемогутнього Бога.
Слава Богу.
Слава Богу.
Ми збиралися, їли та пили Божі слова, чудово ладнали, ділилися Євангелієм та свідчили.
Це шлях від ієрархічних стосунків до взаємної любові братів і сестер. Чудово.
Це завдяки тому, як Божі слова змінюють нас.
Так, слава всемогутньому Богу!
Так.